Із світлої аудиторії до укриття. У Хмельницькому національному університеті наразі в укритті проходить урок з мінної безпеки. Ось бачимо, вся Україна червона, а це означає, що є повітряна загроза. У реаліях сучасного часу саме українські діти і всі українці змушені сидіти ось у таких укриттях, коли світова спільнота відзначає Міжнародний день протимінної безпеки. Вщент заповнене студентами та викладачами укриття Національного університету за хвилини перетворюється на величезну аудиторію. Тут зібралися майже усі курси та понад сотня слухачів. Сьогодні укриття стало місцем не лише безпеки, а й навчання про мінну загрозу. Лектори у формі, сапери Хмельниччини спільно з викладачами навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності області. Серед слухачів навіть ректор, бо така освіта в умовах війни найактуальніша, каже науковець.
Сучасний, сучасні реалії нас підводять до того, що ми усі, починаючи від дітей, закінчуючи дорослими, маємо бути обізнані щодо різного роду мін, адже вони можуть загрожувати нашому життю. Для ефективного навчання нами було запрошені служби Де Ес Ен Ес, які відповідають за цей напрямок роботи в частині навчання громадян засобами безпеки, в тому числі мінної безпеки.
Сапери місяцями працюють на звільнених територіях та привозять до тилових міст нові знання та знешкоджену вибухівку для просвіти колег та українців. Взяти вибухівку до рук студентам зась, а от бронезахист, будь ласка. Що ти відчуваєш?
Ну, кіло сім, вісім, десять, ось тако.
Яка вага бронежилета? Зміг би отак бігати, як наші сапери, по полях збирати міни?
Ну, да. Ну, ну, трохи, да.
Олег розповідає про міни, які власноруч знешкоджував, про цинізм загарбників та як діяти під час виявлення небезпечних предметів. Після повернення з Донеччини має ще більше досвіду, щоб поділитися для безпеки дітей.
Крайня точка, на якій були, це Донеччина, велика кількість населених пунктів, дуже велика кількість замінованого, дуже велика кількість залишеного, залишених небезпечних предметів, з якими приходилось працювати.
Почути про вибухонебезпечні предмети забажали самі ж студенти, бо так хочуть убезпечити себе від біди, яка чатує навіть у відносно тилових містах.
За бажанням студентів ми запросили представників Де Ес Ен Ес, щоб вони провели наглядну лекцію з матеріалами, щоб розповіли, як діяти в тій чи іншій небезпеці.
Освіта про мінну безпеку щодня стає все актуальнішою для кожного з нас, бо на розмінування України знадобляться десятиліття роботи саперів, а тридцять відсотків території є потенційно небезпечною для життя українців.